Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гості нашої передачі депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник і керівник управління житлово-комунального господарства міста Полтава Тарас Панасенко.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ще раз вітаю вас в студії. І говоримо сьогодні про дороги, про ремонт доріг і, власне, які в нас успіхи, які в нас результати з тими ремонтами, скільки загалом відремонтовано і, власне, було щось заплановано. У нас практично, я так розумію, залишається місяць до завершення цих ремонтних робіт. Чи все заплановане встигаєте зробити?
В Полтавській громаді близько тисячі доріг потребують втручання влади, і їх необхідно робити. Частина з них взагалі стала непроїзною і дуже в складному стані центральні, головні дороги, ну і, звісно, в'їзди в місто Полтава. На даний момент відремонтовано сто сорок сім вулиць і провулків Полтавської громади. До кінця сезону, якщо, дай Боже, все буде благополучно, плануємо відремонтувати сто п'ятдесят дві вулиці і провулки. Звісно, що плани на цьому не залишаються, якщо буде погода дозволяти, якщо буде фінансування дозволяти, якщо депутати будуть, скажімо так, приймати відповідні рішення і, і так будуть зірки сходитися, то можемо відремонтувати до ста сімдесяти вулиць.
Я так розумію, що це дороги, які зосереджені в центрі Полтави, чи це є із околиць? Як загалом вибираються?
Ну, як правило, завжди влада йшла від себе до людей. Тобто завжди робився центр, тобто кільце біля міської ради, і потім далі, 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 далі.
Угу.
І на якомусь етапі просто закінчувались гроші або вже погода не дозволяла. В цьому році ж прийнято рішення інакше. Задача була зробити насправді те, що ніколи не робили, це всі під'їзди в місто. Це і вулиця Охтирський шлях, це і колишня вулиця Половка, це і на сьогоднішній момент уже вулиця колишня Кагамлика зроблені. Тобто всі під'їзди міста, вони насправді зроблені. І всі е, з'їзди, скажімо, на другорядні, е, скажімо так, на околиці. Це і на Дублянщину, це і на Івончин, це і на Рибці, і на Гожули. Тобто ці всі дороги поробилися з самого початку.
Угу.
А тепер уже на цю хвилину зараз ремонтується вже більш-менш центральна частина міста, кільце і так далі, і тому подібне. Якщо буде погода, якщо все буде благополучно, то ось такий план буде реалізовано.
Якщо говорити про ремонти доріг в старостатах, там яка ситуація?
Ну, насправді в цьому році на старостати було виділено близько чотирьох мільйонів безпосередньо бюджетних коштів на дороги, які належать безпосередньо Полтавській міській територіальній громаді, і десять мільйонів виділено грошей, які по програмі співфінансування з Агенцією місцевих доріг, це їх дороги, але в рамках наших же ж сіл знову.
Угу.
І тому зараз уже, слава Богу, там пішов процес по великим дорогам, там, де вже вони розбиті вщент, там не можуть добратися ні швидкі допомоги, вже перестали їздити шкільні автобуси, почали їх ремонтувати. Вже від, від, трошечки там підлатали, відремонтували і в дорогу в Гажулах, і в біологічному трошечки відремонтували. Зараз ведуть ремонт в Сем'янівці, Петрівці і проводиться ремонт також в Ковалівці та Залізничному. В найближчим часом має розпочатися ремонт в Супрунівці і, ну, скажімо, там в інших іще інші дороги, які були визначені у Ж К Г як пріоритетні для того, щоб вони стали проїзними.
Угу. Якщо говорити про дворові проїзди, яка ситуація з ремонтом дворових проїздів, чи передбачено фінансування, і якщо так, то які роботи проводяться?
Ну, насправді ситуація в дворах дуже складна, і ми всі бачили відео там тогорічне, коли люди вже і коври стелили в ями у дворах, там, де швидку, швидка допомога застрягає, а її витягує пожежна машина, і вона також застрягає. Це все в дворах Полтави. І в цьому році, звісно, що ми вибрали пріоритет, найбільш такі складні двори, їх ремонтувати, ремонтувати не капітально, адже ми розуміємо, що зараз війна. В умовах війни необхідно робити мінімум, той мінімум для того, щоб місто ожило, для того, щоб воно стало проїзним, щоб люди, щоб перестали застрягати ось ці швидкі допомоги, щоб була, скажімо, там можливість людям вільно перерухатись, але без капітальних вкладень. Тому у нас капітальних ремонтів дворових не відбувається, відбувається поточний ремонт. Він дозволяє до сорока відсотків від загальної площі асфальту зняти і влаштувати, скажімо так, такий ремонт. Як правило, не міняють бордюрний камінь, тому що це вже називається капітальний. Але, тим не менш, результати, люди задоволені, дякують. І, ну, як, як на мене, це дуже-дуже-дуже вже, ну, непоганий результат.
Ви якось розподіляєте, якось поділено взагалі оці міждворові, дворові проїзди, якщо, наприклад, є будинок, О С Б Б, от доки там Громада повинна ремонтувати оці дворові проїзди, чи і де там починається О С Б Б, прибудинкова територія? Чи цього розподілу немає?
Ні, він є, і у Ж К Г є чіткі межі і норми, по яким вони можуть це робити.
Угу.
І, власне, спеціалісти виїжджають на місце, розглядають, розглядають містобудівну документацію, де чия територія. Там, де це територія приватника, вони, ну, звісно, що місто цієї території робити не може. Там, де це територія
О С Б Б.
О С Б Б, там також О С Б Б виконує, утримує ось цю територію вже з певними межами, власними силами. На сьогоднішній момент відремонтовано шістдесят вісім дворів і міждворових проїздів. Звісно, в масштабах міста це не так багато, але і не так мало, тому що, наприклад, в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому двори не ремонтувались взагалі.
Паїсія Величковського вулиця, яка там ситуація, які роботи на сьогоднішній день виконано?
Ну, дивіться, ми шостого вересня уклали договір, ну, після процедури закупівлі з переможцем, це ТОВ ен ве еф «Мостопроект». На даний час геодезія, ну, проводились дослідження, геодезія, геологія <clears throat> вже вони провели, виконали. Тобто вони зараз там аналізують інформацію, яку вони забрали, провіряють там зразки, які взяли. Також йде часткове обстеження будівель на території пам'ятки монастиря, ну, тому що там є, є певні пошкодження і зараз їх досліджують. Виходить група на тому тижні.
Угу.
Десь через дві-три неділі вони вже вийдуть з конкретною пропозицією, ну, тобто будуть вже результати досліджень, тому що, ну, це не, ну, скажімо так, проєкт надто складний, і мова йде там не тільки про дорогу, там мова йде про зсув, ну, всієї гори. І зараз попередньо досліджують, яка там ситуація, для того, щоб там влаштувати дорогу, попередньо потрібно зупинити зсув. Тобто розібратися з причинами, потім там зупинити зсув, а потім вже там влаштовувати там дорогу, ну, проїзд. Силами комунальних підприємств і Полтавгазу, Полтавгаз відремонтував тоді аварійну ділянку труби, ми зняли навантаження ґрунту, яке там було, ну, скажімо так, в охоронній зоні самої магістралі цієї.
Угу.
В даний час весь район там з газопостачанням. Ми перекрили там дорогу ще на, на початку там двадцять четвертого року.
Зараз там є тимчасовий проїзд для велосипедів і мототранспорту. Виконали на даний час там водовідведення від аварійної ділянки. Ну, в цьому році, що було зроблено. Ну і чекаємо висновків і дивимося на проєктні рішення. Плануємо в двадцять п'ятому року, році, вже коли буде проєктне рішення, що ми там будемо робити стосовно, ну, усунення цієї аварії, так наз-, ці, там, цього зсуву, да, давайте його так назвемо.
Цього зсуву, да?
Тоді вже буде зрозуміла вартість цих робіт. Ну, тобто ми тоді вже можемо балакати і про вартість, і про терміни виконання непос-, безпосередньо самих робіт по влаштуванню там дороги, по припиненню зсуву. До цього часу тривають проєктні роботи.
Угу. Якщо говорити про ливневі каналізації, от дуже часто ми таке бачимо, що там після дощу в нас утворюються певні калюжі, є там і на Кагамлика шум взагалі не проїжджає, там біля Т Р Ц Київ дуже часто є. До нас телефонують наші глядачі. І, власне, хто в нас займається тими ливнівками і яка в нас ситуація з ними?
Ну, дивіться, ситуація з Ливнівками у нас до дві тисячі сімнадцятого року займалось було таке підприємство ШЕД. Воно, воно утримувало там і вулично-дорожню мережу, і, е, зливову каналізацію, ну, по місту Полтава. Е, потім <clears throat> це все виконували там підрядники, і в двадцять третьому році цим почало займатися ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Тобто воно відповідальне за вулично-дорожню мережу, в тому числі і за зливову каналізацію. Скажімо так, повноваженням ШЕДа, е, частково перейшли до ка те пе в двадцять третьому році. Е, тобто в цьому році вони і своїми силами і залучали підрядника для того, щоб утримати вулично-дорожню мережу, ну, зливову я маю на увазі. Ну, таким по укрупненим даним пройду, що, ну, прочищено колодязів близько вісімсот сорок в цьому році, п'ять тисяч вісімсот сорок метрів, е, пройшли саму прочистку, це колекторів, виконали, десь близько там, е, п'ятдесяти решіток замінили.
А взагалі в К Т П є така техніка, щоб ремонтувати колектори?
Ні, на даний час в ка те пе такої техніки немає, тому залучали підрядника. Для того, щоб поновити повністю працездатність, е, цього напряму в ка те пе, потрібно два-три роки і, і створено якогось окремого підрозділу.
Угу. І створення якогось окремого підрозділу?
Ну, тут, якщо, да, тут, якщо можна, справа в тому, що у нас до цього займались харківські підрядники утриманням всього, що було в місті.
Совершенно.
Угу.
Вони займалися і ремонтом, і асфальтуванням, і вони займалися і утриманням ливнівок, і чистили під бордюром, вони займалися абсолютно всім. І, як показувала практика, вони це робили не дуже якісно, але дуже дорого.
Тому в дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення їх взагалі прибрати з міста і ці всі повноваження, які раніше робили вони, передати нашим комунальним підприємствам. ка те пе шістнадцять двадцять вісім, так як воно таке потужне доволі підприємство, досталась велика, серйозна, відповідальна робота, але проблема в тому, що в умовах війни дуже непросто закупати техніку, яка необхідна для виконання профільних цих робіт.
Угу.
І тому на сьогоднішній момент у ка те пе функція є, але можливості її виконувати насправді немає. Те, що вони можуть фізично робити, це насправді очисткою з-під борта. Там, коли залишається під бордюрним каменем, залишається така величка кучка з піском або з мусором, або ще з чимось. Це дійсно виходять працівники і формують бригади, формують ці кучки і вивозять їх там куди потрібно. Значить, і очистка фізично, те, що вони можуть достати лопатою, те, що вони фізично, вони можуть огородити цей люк.
Угу.
Якщо, наприклад, вкрали ливніву решітку чи люк, вони виїжджають на місце, огороджують і повідомляють підрядника про необхідність оперативно закрити цей люк. Тому фізично де юре цим займається ка те пе, але де-факто можливості в умовах війни займатися повноцінно даною функцією у нього немає.
Угу. На одному з наших ефірів ми говорили про те, що е, будемо в місті встановлювати так звані сонячні панелі для того, щоб на випадок там відключення світла, блекаутів, тих всіх негараздів, щоб в нас було безпечно і принаймні пішохідні переходи були освітлені. Яка в нас ситуація, наскільки цей проект втілюється в життя?
Ну, насправді, слава Богу, у нас новий молодий керівник ка пе, комунального підприємства «Міськсвітло», багато нових класних ініціатив, тому в тому році ми вже депутатські, депутатами виділили певний бюджет для того, щоб він переобладнав частину світлофорних об'єктів елементами для такого живлення безперебійного. І в цьому році довиділили необхідну суму для того, щоб повністю забезпечити всі світлофори. Тобто, якщо все благополучно, то вже до початку зими повністю всі світлофорні об'єкти будуть з системами резервного живлення, і місто не буде паралізовано, так як дуже складно виїхати на головну велику артерію міста з двогорядної або переїхати її без світлофора, це взагалі неможливо, створює багато Де Те Пе. Тому, якщо все, дай Боже, буде благополучно, то до початку зими світлофорні об'єкти вже будуть облаштовані. Друге питання не, не менш складне, це питання, що ж робити із пішохідними переходами. Адже коли є світло, все нормально, є розміточка, є два або один, або два ліхтарі, які підсвічують, і водій спокійно, завчасно бачить людину, яка переходить, призупиняється, пропускає. Коли блекаути, насправді, коли моросить дощ або сніг, дуже і, і темно на вулиці, людину, ну, не видно. І дуже великий такий сплив ось таких Д Т П, саме по причині того, що немає освітлення. Тому розробили пілот, і це саме сонячна панель встановлюється безпосередньо на сам ліхтар.
Угу.
Встановлюється додатковий ліхтар меншої потужності, який, скажімо, працює не від мережі, а повністю він автономний, він працює абсолютно повністю від сонця. Він вдень накопичує, у нього є акумулятор, спеціальний акумулятор, який це накопичує вдень і витрачає в нічний час. Його вистачає для безперебійної роботи, якщо він повністю заряджений, там до двадцяти годин освітлення. Зима – найскладніший період часу, адже по показникам сонячні панелі через сніг, через таку, скажімо, темну, ну, раніше темніє, і через те, що велика хмарність взимку, то сонячні панелі генерують набагато менше електричної енергії, але прорахунок говорить про те, що цього буде достатньо і взимку для того, щоб забезпечити ось ці шість-вісім годин освітлення там з четвертої години і там до двадцять другої, до двадцять третьої години він буде освітлювати ось такі переходи. І він взагалі не буде е, е, прив'язаний до мережі, йому абсолютно буде, він повністю працюватиме автономно, буде генерувати енергію сонця в благо для міста.
Прив'язаний до цього, да?
Будемо депутатам виносити пропозиції, якщо підтримують, то на найближчу сесію, то, власне, така ініціатива в цьому році вже поступить, і перші такі ось об'єкти, близько там десяти таких пішохідних переходів, які найразючіші необхідно облаштувати, зможемо облаштувати.
На одній з наших попередніх передач ми говорили про те, що треба, і є таке вже на меті, так розумію, вже є проекти по облаштуванню е, зупинок двох наших, можна сказати, центральних, ті, що біля кінотеатру Котляревського і біля Податкової, е, щоб їх зробили пристосованими, доступними для маломобільних груп населення. На якому етапі ці реконструкції, що вже зроблено?
Ну, насправді у нас дуже велика проблема. Ну, перша була разюча проблема – це проїзд по Полтаві, це якраз дороги. Друга велика проблема – це якраз прохід по Полтаві. Адже Тротуарів немає в Полтаві. А, а там, де навіть вони є, вони являються недоступними для людей з інвалідністю. І навіть для просто для пересічних людей, у яких є малі діти. Людина їде по нормальному начебто тротуару, доїжджає до проїзної частини і там пів метру просто необхідно тоді вдвох переносити, скажімо. Місто взагалі не працювало в, над тим, щоб жителям було зручно. І тому з цього року всі проекти, які будуть реалізовані в подальшому, які будуть стосуватися безпосередньо людей пішохідних зон, всі вони будуть вже із врахуванням потреби по інклюзії. Тобто вони будуть з самого початку проєктуватися вірно, правильно. Вони будуть проєктуватися з, скажімо, такими елементами, яких потребують люди з інвалідністю, яких є проблеми із зором, це спеціальні стрічки жовтого кольору, це стоп-стрічки. Там, де необхідно облаштовувати пішохідні переходи через дорогу, будемо встановлювати спеціальні звукові сигнали для людей з, з проблемами із зором. І таким чином, ось крок за кроком, Полтава буде ставати більш доступнішою, мобільнішою, ну і комфортнішою для наших жителів.
Оці дві зупинки на якому етапі роботи?
Значить, зараз вже розроблені проекти для того, щоб відремонтувати два місця. Це колишній кінотеатр Котляревського, така площа. Там взагалі не було покриття. До нас звернулися голова спілки і з проханням відремонтувати, тому що там неможливо навіть не то, що проїхати, навіть пройти. І друга – це на Податковій зупинка
Тисячосторіччя.
тисяча століття Полтави. Значить, там також вона в жахливому стані, і там ті ж самі проблеми, знову ж підходиш до дороги, немає заниження. Тому пропрацювали, абсолютно пропрацювали всі необхідні кроки, щоб вони задовільняли, скажімо, цей проект повністю задовільняв і людей з інвалідністю, щоб було витримано всі норми, регламенти, щоб от прямо, і дай Боже, все буде благополучно. В цьому році реалізуємо ось такі перші два проекти.
В цьому році це в поточному мається на увазі?
Да, да, в дві тисячі двадцять четвертому році.
Тобто до кінця поточного року.
Да, ну, уже з наступного тижня можна починати процес, уже процедура тендерна проведена, визначений підрядник і вже З наступного тижня можна розпочинати такі проекти.
Угу. І в нас питання від глядачів. Е, подяка за розмітку на дорогах, але вони скаржаться на те, що вона швидко стирається, та розмітка. Чи це дійсно так? І взагалі, яка ситуація з тою розміткою?
Розмітка швидко не стирається. Тобто це така суб'єктивна думка. Наноситься розмітка згідно норм і фарбою, яка, ну, до цього пристосована. Е, є е, ну, візуальний ефект, коли наноситься розмітка, і відбувається загрязнення розмітки, тобто машини почали їхати, тобто відбувається ефект, якби, ну, можливо, вона стирається. Тому що ми е, розмітку наносимо тільки після влаштування асфальтного покриття на дорозі. Якщо там,
Ну, тобто, якщо ви не відремонтували дороги, то що ви не... не, не, не...
дивіться, на тих дорогах, де планується ремонт, поки не відбувається ремонт, ми наносимо розмітку, тому що там є термін викатування. Ну, такий.
А якщо не планується ремонт на дорозі цього року?
На, на тих дорогах, де не планувався ремонт і повинна була розмітка, ми вже її нанесли.
Угу.
Зараз роботи продовжуються по нанесенню. Наприклад, зараз в розмітку зайшли це Шолом-Алейхема, Панянка, Миру, Небесної Сотні. Ну, це чотири вулиці. Планується вулиця, ну, колишня Сако, зараз це Охтирський шлях. До цього ми виконали повністю розмітку по вулиці Зіньківській, Київська площа, потім завершується вулиця Решетилівська, потім Чумацький шлях, це колишня Половка. Планується також після виконання Великотирнівської, на ній зараз відбувається фрезерування. На наступному тижні ми закінчимо цю вулицю, буде нанесена Великотирнівська, Івана Мазепи, Оксанченка. Тобто всі вулиці по, скажімо так, плануємо закрити кільце транспортне. І другорядні вулиці, по яким теж рухається там ну, міський транспорт, вони будуть в цьому році, розмітка закінчена. На початку, ну, коли ми почали виконувати розмітку, то есть ми перше були це дошкільні заклади і шкільні заклади, тобто заклади по навчанню. Там була да, поблизу там ми влаштовували пішохідні переходи.
Це там мається на увазі поблизу.
Ну, а потім вже перейшли до вулиці і зараз от виконуємо по вулицям.
Чому складається враження, що розмітка стирається? Є дві, дві причини насправді. Перше, це є з чим порівняти. Наприклад, люди, виїжджаючи на великі дороги, скажімо так, на трасу Київ-Харків, вони бачать розмітку, яка стоїть роками, три-чотири роки. Вона доволі великої товщі, і виглядає вона Ну, більш об'ємно. І стоїть вона, звісно, там три-чотири, можливо, п'ять років. Чому? Тому що це спеціальний вид нанесення туди з елементами пластику, з елементами спеціальних матеріалів, які не стираються.
Угу.
І цей шар, він доволі товстий. І коли цей шар наноситься, дійсно він стоїть багато років. І він коштує в три-чотири рази дорожче, ніж звичайне нанесення фарба. Е, і його використовують, як правило, лише після того, як проводять капітальний ремонт. Чому? Тому що якщо навіть нанести зараз ось таку розмітку, а на наступний рік там вилетить яма, там необхідно буде вифрезерувати, то це гроші, які будуть витрачені, гроші громади будуть витрачені просто в нікуди. А капітальних ремонтів ми доріг не робимо. І тому звичайний класичний метод нанесення ось цієї фарби, вона з елементами світловідбивних кульок. Ночі, коли ти їдеш, це не просто фарба, а вона аж горить трошечки, такий ефект складається за рахунок спеціальних таких кульок. Їх певна кількість необхідна на квадратний метр, підрядна організація, як виконує, вона це робить. Але, як правило, ну, дороги у нас не дуже чисті. І тому, коли автомобіль набирає швидкість або відгальмовується на пішохідних переходах, вона просто-напросто затирається. Вона навіть не стирається, вона просто забруднюється. Тобто, якщо взяти, умовно, там, установку Керхер, то можна нею дуже добре, добре, добре відмити це все. Але проблема, що відмиваючи під тиском, відмиваються і ось ці кульки скрізь, оці світловідбивні.
Угу.
І тому е, ситуація така. Гарантійний термін шість місяців на таку фарбу. Тобто вона по нормі вона має працювати шість місяців. Через шість місяців громада має нанести нову фарбу. Ось така логіка саме в утриманні вулично-дорожньої мережі. І тому, як правило, її вистачає на ось цей ось період, коли вона потрібна, потім іде ремонт доріг, і потім знову її наносять, і потім знову вона стирається. І це так по кругу, по колу. Якщо правильно робити, робити, звісно, що необхідно з самого початку розкопати всі комунікації, поміняти колектора, поміняти все, що під землею. Після того взяти, зробити капітальний ремонт вулиці, або там провулку, або проспекту, поставити новий бордюрний камінь, підсвітку. І після цього влаштувати там п'ятнадцять сантиметрів асфальтобетонного покриття.
І після цього нанести ось таку розмітку. Така дорога прослужить по гарантії від шести до восьми років. Якщо щось із нею трапиться за цей період, підрядна організація має виконати всі роботи безкоштовно. Тому така дорога стоїть десять років, п'ятнадцять років, тому що вона насправді капітальна. А зараз ми їздимо по дорогам, які капітально ремонтувались двадцять років тому, тридцять років тому. А як би ми не хотіли, але є такий процес старіння. І старіння людини, і старіння автомобіля, і старіння будинку, і зношення. І ось цей, скажімо, цей основний пиріг, на якому тримається дорога, він був прорахований там двадцять або тридцять років назад на взагалі інші машини. Тому що раніше вантажопідйомність машин була інша. Були маленькі машини, там якісь крази, найбільша вантажопідйомність там була дванадцять кубів, а зараз вже тридцять кубів. І тому ці дороги, вони були прораховані взагалі на інші вантажі. І тому е, зараз треба, е, окрім того, що робити, відновлювати, але ще й робити хоч по одній, по, по шматочку дорогу капітально, тому що ми прийдемо в якийсь момент до того, що всі дороги одномоментно будуть в кричущому стані. От ми до того моменту прийшли. Рік назад ми прийшли до стану доріг, коли просто містом неможливо було проїхати. І на цей рік це став неймовірним викликом і для депутатів, тому що необхідно було виділяти бюджет і на війну, і виділяти бюджет, щоб по нашому місті могла проїхати швидка допомога, і пожежні машини на ліквідації тих же самих обстрілів, і звичайні автобуси та маршрутки, тому що ми всі ж бачимо відео, де машина вскакує в яму, відлітає колесо. Слава Богу, що ще нікого не вбило. Зараз ситуація, Тарас Володимирович з поставленою депутатами задачею, як на мене, впорався. Дай Боже, іще трошечки часу, і майже всі вулиці основні проїзні, де ходить громадський транспорт, де їздять головні артерії міста, вони будуть всі відремонтовані. Поточним ремонтом, не капітальним, але вони будуть без ям.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.
Дякую.